Швидше чкурнути звідти і повернутися до строю. Мене муляла совість. Ось там, буквально за вікном, іде боротьба за Україну, і патріоти б'ються за майбутнє нашої держави, а я день і ніч, як не лежу в ліжку, то біля нього. Яка ж радість була в мене, коли в понеділок, п'ять днів тому, мій лікар, доктор медичних наук, професор Ольга Анатоліївна Голубовська повідомила, що згідно протоколу лікування я вже не є носієм вірусу і є абсолютно безпечний для того, щоб іти спілкуватися з людьми, безпечний для всіх навколо мене. А у вівторок,
Згадай за Іловайськ! Згадай, хто посадив добровольців!
а у вівторок чотири дні тому офіційно отримав вже текст, документ, що є негативний тест.
Давай, будь мужиком, поговоримо! Петро, згадай за Іловайськ!
І так що ви,
Петро, не бійся так, Петро!
рідні мої, точно можете мене не боятися.
Петро, чого ти так боїшся?
І це свідчить про те, як ви сьогодні мене вітаєте. Низький уклін вам і велика подяка за це.
Він переляканий.
Соціальну дистанцію порушувати не слід.
Переляканий Петро!
Будь ласка, одягайте маску.
Згадай за Іловайськ! Згадай за міст! Згадай, хто підписав міст!
Одягніть маску, будь ласка, на цю жіночку.
Ти вдягни на себе намордник, ти маску точніше.
Дякую. Дякую, друзі. У мене є одне прохання, наша з вами таємна домовленість. Прохання, не пишіть моїй докторці Голубовській в Фейсбук, що ви мене бачили у Львові. Дуже прошу про це, бо сваритися буде. Вона вважає, що мені краще поки що сидіти вдома, пити чай з маліною, нібито як я ще слабкий для відряджень, але тут вона точно помиляється.